Цифрова бібліотека у Вендичанах. Чи можливо це? Можливо. Коли є команда, котра прагне змінити світ і місце, де живе та працює. Минулого року начальник управління освіти Вендичанської селищної ради Роман Трачук разом із директоркою місцевого ліцею Людмилою Пріян у складі української делегації працівників освіти відвідали Німеччину, де знайомилися із досвідом та можливостями європейської освіти. Там вони побачили, якою має бути шкільна бібліотека, і вже тоді запалилися ідеєю перенести її на свій ліцей.
У двадцять другому році, коли ми з Людмилою Казимирівною у складі делегації від Вінницької області побували за кордоном, особливо це місто Ульм, де ми були там майже три дня, відвідували їхні навчальні заклади, і в одній з гімназій ми побачили сучасну цифрову бібліотеку, яка була не тією бібліотекою, яку, як казав Анатолій Михайлович, мала яка вигляд вона п'ятдесят чи сто років назад. Це був креативний простір, де діти не тільки приходили почерпнути інформацію з книг, можна було з різних медіаресурсів їх черпати. Ми загорілися цією ідеєю теж. Створити таку бібліотеку в нас, в нашому закладі.
Це та подія, про яку я мріяла ще сімнадцятого року, Роман Павлович. Це те, що було зроблено вперше, це був перший крок на директорській посаді, коли я сказала, що ну не може бути бібліотека в такому малесенькому приміщенні. Давайте ми вивільняємо ще один клас, і тут у нас була класна кімната, і зробимо тут шкільну бібліотеку. Але ми поміняли лише геолокацію з одного приміщення в інше. Протягом цих років ми сформували книгозбірню для художньої літератури, для е, підручників і мріяли, мріяли і мріяли про те, що у нас буде саме така бібліотека. Я дякую Богу, що склалися так зірки, що ми дійсно минулого року побували в Німеччині і побачили оту суперкласну цифрову бібліотеку. Але я хочу сьогодні констатувати факт. Наша бібліотека цифрова значно краща.
Якщо мету визначена, то для активних та амбітних перепон для її реалізації немає. І от при підтримці селищної ради в ліцеї почали створювати сучасну бібліотеку. Виділили клас, провели капітальний ремонт, підвели опалення, відшукали оригінальний дизайн. До проєкту був залучений весь педагогічний колектив навчального закладу. Ініціативу підхопив народний депутат України Геннадій Вацак, який придбав для бібліотеки проєктор та екран.
Заклад виграв міні-грант від громадського об'єднання «Ми Вінничани», за який ліцеїсти придбали принтер. І ще багато чого було виконано, аби проєкт був зреалізований. І от на Святого Миколая шостого грудня цифрову бібліотеку в Вендичанах було відкрито.
шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, днем народження медіатеки в опорному закладі Вендичанський ліцей.
Запросили партнерів, аби разом відзначити таку приємну подію. З відкриттям бібліотеки сучасного покоління ліцеїстів вітали селищний голова Анатолій Єфремов, від імені народного депутата України Геннадія Вацака його помічниці, консультантки Тетяна Фоменко та Людмила Зотова, начальник управління освіти Роман Трачук.
Тому ж хочу привітати вас всіх з цим днем, з днем відкриттям цього гарного такого приміщення. От, е, коли заходиш сюди, от, е, дуже приємно і затишно тут. Е, і бажаю вам всім діткам здобувати ці знання у таких гарних умовах. Також хочу подякувати наших меценатів, які долучились до цієї гарної справи, е, народного депутата Вацака Геннадія Анатолійовича, який теж, ну, долучився, і завдяки йому ми маємо це гарне приміщення. Зі святом всіх!
Ми всі об'єднали свої зусилля, щоб наші дітки мали можливість жити під мирним небом, щоб вони мали можливість в своїй уяві і своїми зусиллями малювати свою історію. І ця історія буде майбутнім нашої України. Я всім дякую і бажаю діткам, щоб у вас не згасав цей вогонь до навчання, до прагнень і до розбудови нашої країни.
Рада вітати всю спільноту від імені команди народного депутата України Геннадія Вацака і привітати вас за реалізацію такого гарного, успішного проєкту. Цифрова бібліотека у Вендичанах. Ось е, сільський голова підмітив. Здається, всього-навсього три слова, але вони надзвичайно вагомі. Бібліотека – це той заклад, де люди читають, люблять читати. Це заклад для освічених і розумних. Цифрова – це сучасні технології. Це ви крокуєте в ногу з часом. Ну і вендичани – це та геолокація, де цей заклад є, де люди люблять читати, вміють читати і йдуть, крокують в ногу з часом. Ідейний натхненник та реалізатор проєкту, директорка ліцею Людмила Приян, подякувала партнерам за допомогу у створенні нової бібліотеки для дітей. Це був гарний, теплий захід, в ході якого роздавали бібліотечні «Оскари», своєрідну подяку всім учасникам створення цифрової бібліотеки та її найвідданіших читачів.
Щира атмосфера, теплі слова вітань, музичні дарунки, янголята зі Святим Миколаєм, приємні моменти чудової події. Цифрова бібліотека – це веб-портал з оцифрованими літературними, історичними, культурними матеріалами. Це бібліотека, яка доступна у різних гаджетах та смартфонах, де всі охочі матимуть можливість переглянути у відкритому доступі оцифровані видання, фото, аудіо та відеоматеріали, архівні документи, тобто навчатися та розвиватися. Це все, щоб українці читали більше, а книга стала більш доступною. Ось такий мегакрутий проєкт із потужним поглядом у майбутнє зреалізували у Вендичанах. І спостерігаючи за тим, як горять очі у вчителів, директорки, дітей, розумієш, що він буде дієвим, не залишиться для галочки, а ще й матиме розвиток.